Ново Нордіск – це глобальна медична компанія, заснована у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Данії. Наша місія – впровадження змін для подолання серйозних хронічних захворювань. Ми винаходимо та розширюємо доступ до ліків від цукрового діабету, ожиріння, серцево-судинних та рідкісних захворювань крові та ендокринної системи. Нам довіряють понад сорок мільйонів пацієнтів у ста сімдесяти країнах. Команда «Ново Нордіск» – це майже шістдесят п'ять тисяч працівників в усьому світі. В Україні «Ново Нордіск» вже тридцять років. Наші препарати допомагають ста тисячам українців ефективно контролювати діабет, ожиріння та гемофілію. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, компанія провела в Україні тридцять клінічних досліджень, участь у яких взяли понад півтори тисячі пацієнтів. Попри повномасштабне вторгнення Росії, «Ново Нордіск» вдалося зберегти всі розпочаті клінічні дослідження, і це дає доступ українцям до інноваційних ліків. Як компанія ми усвідомлюємо відповідальність, яку покладає на нас довіра мільйонів людей. «Ново Нордіск» – це соціально відповідальний бізнес. За нашої підтримки в Україні вже відкрито понад шістдесят шкіл самоконтролю для людей із цукровим діабетом. Протягом останніх трьох років понад сто українських лікарень отримали від нас системи безперервного моніторингу глюкози на суму вісім мільйонів гривень. Це обладнання полегшує життя людей з діабетом та дозволяє лікарям вчасно коригувати лікування. Команда «Ново Нордіск» в Україні – це майже сто співробітників. Під час війни компанія усіляко підтримує своїх працівників, у тому числі із переселенням у більш безпечні регіони України або за кордон. Безпека команди – один із наших пріоритетів. З початком повномасштабної війни ми одразу сфокусувалися на порятунку життів. Пожертви інсулінів, телефонна гаряча лінія, евакуація пацієнтів із гемофілією, гуманітарна допомога. Загалом із лютого дві тисячі двадцять другого року сума благодійної допомоги «Ново Нордіск» сягнула вже понад дев'ятсот мільйонів гривень. Наша компанія виділила понад сто вісімдесят два мільйона гривень на критичне обладнання для інфраструктури та гуманітарних потреб у Миколаївській області. Ще понад сорок сім мільйонів гривень ми спрямували на придбання обладнання для Миколаївської станції переливання крові. У період енергетичної кризи компанія передала МОЗ України тридцять чотири генератори для лікарень і поліклінік. Крім цього, разом із муніципалітетом Копенгагена «Ново Нордіск» придбала та передала МОЗ України дев'ятнадцять автівок швидкої допомоги.
Наша команда працює невтомно і самовіддано, щоб нові ліки стали доступними і в нашій країні. Українці заслуговують на найкраще лікування та якісне життя. І ми, як компанія, робимо свій внесок у майбутнє нашої країни, де збереження життя і здоров'я українців є найвищим пріоритетом.